Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. І сьогоднішній випуск буде присвячений п'ятьом постатям, які займалися власним ремеслом, але також поєднували це з політичною діяльністю. Я скажу, що ця ідея прийшла в мою голову досить давно, вона не була структурована. Мене завжди дуже сильно дратувало, коли я чула про те, що ось література і політика окремо, музика і політика окремо, щось існує поза політикою. Мене це завжди дратувало, тому що для мене здавалося досить очевидним, що, в принципі, будь-що завжди пов'язано з політикою, і неможливо жити в вакуумі, в якійсь ізольованій бульбашці, де жоден літературний, жоден політичний діяч, жодна політична кампанія або законопроєкт тебе не стосується, бо це абсолютно не так. Вся твоя діяльність, все твоє життя, воно функціонує в межах певного політичного конструкту, який розроблюють певні люди, і ти як частина громади також долучаєшся до побудови політичного простору. Те, що ти відмовляєшся від власного політичного якогось політичних дій, це означає, що дуже радісно твою політичну дію забирає якась інша людина, <laughs> яка буде розпоряджатися вже так, як їй буде вигідно. Але я би хотіла, напевно, поговорити більше тут про діячів культури, зокрема літератури, і те, як вони пов'язували своє життя з політикою. На жаль, в нашій літературі це дуже дві речі взаємозалежні: політичний устрій, обстановка зовнішня політична, внутрішня політична і література. І тому ті діячі, про яких я сьогодні буду вам розповідати, вони, на жаль, або поплатили своїм життям за свої політичні вибори і свої політичні націоналістичні переконання, або їх життя було зруйноване, і це все чергове підкреслення того, наскільки сильно, особливо в країнах, в яких диктує тоталітаризм власні правила, наскільки сильно там література пов'язана з політичним конструктом, і мені здається, якраз в авторитарних режимах, в країнах, в яких є авторитарний режим, як ніде видно, наскільки сильно політика впливає на літературу. Тож дякую вам, що ви включили це відео, сподіваюсь, вам буде цікаво. І давайте почнемо говорити про постать номер один в українській літературі і, напевно, про постать, яка перша з'являється в нашій голові, коли ми говоримо література і політика.
Звісно ж, першим в голову приходить Володимир Винниченко, коли ми говоримо про літературу і політику. Геніальний письменник і контроверсійний політичний діяч. Я знаю, що в літературній спільноті все ще точаться дискусії щодо того, наскільки дійсно Винниченко є таким достойним письменником чи ні. Але попри це для мене, чесно, твори Володимира Винниченка, вони дуже приємні. Я щиро люблю Володимира Винниченка, в тому числі за його невротичність, його холеричність. Це навряд чи та людина, з якою би я хотіла дружити, <laughs> або з яким би я мала би змогу якось товаришувати, але його твори якраз цим і підкуповують дуже з такою справжністю, дуже сильною емоційною складовою, де ти дійсно бачиш реальну людину, не картонного персонажа. І так само таким самим був і Винниченко. Він був дуже істеричним, холеричним, він дозволяв собі грубо висловлюватися про всіх, хто йому подобався. Він міг бути в один момент закоханий, мати сильну прихильність, в інший ненавидіти цю людину. І для мене це ще одна причина, чому я люблю Винниченка, тому що серед величезної кількості цього забронзовілого уявлення про українську літературу, де є такий набурмосений Франко, де є таким насупленим виразом обличчя Тарас Шевченко. І в цей момент є Винниченко, який ось весь такий дьорганий, як би сказали зараз, такий трохи делулу, якщо говорити сучасним терміном. І це дуже сильно підкуповує в його персоналі. Володимир Винниченко славився не тільки всіма відомим <laughs> своїм твором, оповіданням Петько Халамидник, після якого хочеться пустити собі кулю в голову, але він також був автором першої науково-фантастичного та утопічного роману «Сонячна машина». Я ще не читала, але планую, хоча я чула такі не дуже прихильні відгуки щодо цього твору. Також він є автором відомого роману «Записки Кирпатого Мефістофеля», який зараз є в Віхолі, який я щиро раджу прочитати кожному, тому що якщо говорять про те, що місто Валер'яна Підмогильного – це такий справжнісінький київський текст, як на мене, «Записки Кирпатого Мефістофеля» набагато приємніші в прочитанні, цікавіші, живіші. Ось я читала його, точніше, «Записки Кирпатого Мефістофеля», коли я перший раз за дуже тривалий період часу їхала в Київ. І так само я читала «Місто», коли приїжджала в Київ після тривалої перерви. І я хочу сказати, що, чесно, враження від Винниченка в мене були набагато яскравіші, ніж від прочитання Підмогильного.
Тобто «Місто», як на мене, трохи переоцінений київський текст, в той час як записки Кирпатого Мефістофеля, як на мене, знову ж таки, це набагато більш київський текст, який показує неприємного, але точно дуже живого персонажа. Як я вже й казала, за характером Володимир Винниченко був дуже холеричним, істеричним, нервозним. Він ніколи не приховував свої думки, він завжди говорив те, як думав. При тому він міг дуже бути сильно поляризованим від величезної шани до ненависті. Він називав, наприклад, Скоропадського нещасним, тупим та слинявим кретином, який справляє враження людини, яку треба відправити в лікарню. Або, наприклад, називав працю Грушевського карою, що його працю можна читати лише як кару. Тобто ми, як можемо побачити, Винниченко <laughs> ніколи не приховував власної думки і завжди говорив, як думав. Але не все так було добре в політиці, наскільки ми вже зараз можемо оцінювати. Винниченко займався революційною діяльністю ще в університеті. Тоді він вступив в революційну українську партію, займався пропагандистською агітаційною роботою, за що був ув'язнений в Лук'янівську в'язницю, в одиночну камеру, а також виключений з університету. З Лук'янівської в'язниці йому вдалося втекти, він знову продовжив свою діяльність, але вдруге був арештований і в другий раз втік. Але після цього разу він вже подався в еміграцію. В 1917 році він повернувся і приєднався до Української Центральної Ради і мав позицію генерального секретаря. Він очолив його і так був генеральним секретарем аж до повалення режиму Української Центральної Ради і повстання гетьманату Скоропадського. Під час гетьманату Скоропадського він виступав в опозиційних силах, хоча були перемовини про те, щоб доєднатися до слинявого кретина, як його називав Винниченко, але отримав відмову і, власне, дочекавши вже повалення гетьманату, він так само очолив директорію УНР. Але, як ми вже всі знаємо, незабаром через конфлікт з Симоном Петлюрою він пішов у відставку, виїхав у Францію і там прожив до власної смерті зі своєю дружиною Розалією. Взагалі, у Франції Винниченко жив дуже бідно, вони голодали, були свідчення, що вони були вегетаріанцями і казали, що це через вибір, але насправді це був такий привід приховати власну бідність і незмогу придбати м'ясо. Вони харчувалися виключно своїм невеличким огородом, і так само зараз вони поховані у Франції.
Другою постаттю, про яку ми будемо говорити, це Сергій Єфремов. Моя друга улюблена <laughs> постать після Агатангела Кримського, попри те, що це такий затятий народник, попри те, що це дуже консервативна людина, але він для мене дуже цінний своїм баченням України, незалежності. Я розумію, що його бачення націоналізму було дуже радикальним, але я не бачу іншого <laughs> шляху, як це могло бути в той період, в який жив Єфремов, а це, перепрошую, початок ХХ століття, кінець 19-го. І, як на мене, Єфремов дуже віддзеркалював, точніше, таку проблему, яку, власне, описує Соломія Павличко в цій книзі «Дискурс модернізму в українській літературі». Ось цей конфлікт між індивідуальним і народним. Я розумію, що його вплив подавлював вплив Кобилянської, Лесі Українки, але для мене Єфремов все ще дуже цінний, і його внесок в українську літературу, його внесок в українську науку для мене дуже цінний, і тому я хочу дуже так якось сфокусуватися на ньому і більше поговорити про Сергія Єфремова. Хто ж це взагалі такий? Це український громадський діяч, літературний критик, очолювач Української академії наук, віце-президент Всеукраїнської академії наук, публіцист, один з творців взагалі української журналістики. Сергій Єфремов був тим, хто працював з темою взагалі української державності. Він розробив концепцію українського націоналізму, підглянувши її, скоріш за все, трошки <laughs> на Заході, але попри це, все, що розробив бачення українського націоналізму, видав ряд монографічних праць про Франка, Коцюбинського, Нечуя Левицького, Карпенка Карого, Марко Вовчок, писав літературну критику, інколи нещадну, інколи жорстоку і грубу, але попри це, <laughs> як на мене, він підживлював загалом українську критику. Якщо говорити про наукові та публіцистичні статті, то їх нараховувалось близько 10 тисяч. 10 тисяч наукових статей та публіцистичних праць. Це просто скажені цифри. Попри це, якщо говорити про політичний бекграунд, то він у Сергія Єфремова був ще той. Він розпочав свою політичну діяльність в студентські роки. Він тоді доєднався до такої організації, яка називалась Загальна українська безпартійна демократична організація. Це було таке політичне утворення, яке мало на меті згуртувати українських діячів за незалежність, за автономію Української республіки. Однак після того, вже в 1908 році, він вже доєднався до Товариства українських поступовців, де був дуже активним діячем.
І так закрутилося, що за гострі виступи і критику влади Сергія Єфремова неодноразово заарештовувала російська влада, але це його не зупиняло, він продовжував і далі писати гостру критику і загалом засуджувати той режим, який тоді існував. І також він вже в 1917 році доєднався до Української Центральної Ради, а в квітні 1917-го так само вже на Українському національному конгресі його було проголошено заступником голови Української Центральної Ради. До речі, цікавий факт, що саме Сергій Єфремов запропонував такий термін, як Українська Народна Республіка, за що його називали таким хрещеним батьком УНР. Свою політичну роботу він поєднував з написанням наукових праць та роботи в Українській академії наук, аж до справи у спілки визволення України, фіктивної справи. В ній йому інкримінували фіктивні звинувачення і ув'язнили Сергія Єфремова у цій справі СВУ на 10 років з суворою ізоляцією. Так Сергій Єфремов, геніальний розум України, загинув в Володимирській в'язниці 10 березня 1939 року за 3 місяці до закінчення ув'язнення і перебування, власне, у цій в'язниці. Принагідно хочу закликати вас ознайомитися з біографією Сергія Єфремова. Так, він був контроверсійним персонажем, але в плані того, що він жорстоко критикував індивідуалізм і рахував, що народне і державне воно стоїть вище за індивідуальне. Тобто це конфлікт, який у нас і досі є зараз в суспільстві. Але попри це він зробив гігантський внесок в українську науку, в українську філологію, літературну критику. Тому мені дуже хочеться, щоб про такого масштабу особистість знало якомога більше людей. Я планую зробити про нього випуск окремий, аби розкрити більше біографію цього героя. Але закликаю вас вже це зробити, вже ознайомитися частково. Наступною людиною, про яку ми будемо говорити, це буде Людмила Старицька-Черняхівська, надзвичайна жінка, письменниця, театрознавиця, громадська діячка та політикиня. Вона активно займалася власним ремеслом, а також поєднувала це з політичною діяльністю. Людмила Старицька-Черняхівська походила з дуже інтелігентної родини. Її батько був Михайло Старицький, відомий драматург, корифей українського театру. Ви можете його знати за такою п'єсою, як «За двома зайцями».
Ця п'єса була привласнена росіянами. Її мати була Софія Лисенко, це була акторка, громадська діячка та сестра відомого композитора Миколи Лисенка. Як ми могли зрозуміти, вплив ось такої поважної родини не оминув і Людмилу Старицьку-Черняхівську. Вона вже з 7 років почала писати власні п'єси, ставити разом з сестрами вистави і загалом розвивалася досить стрімко, враховуючи ось таке середовище інтелектуальне та освічене, яке було в неї. Вже у дорослішому віці вона написала близько 20 п'єс, зокрема, вони стосувалися історичної тематики. Писала мемуари, які базувалися на біографії Лесі Українки, Миколи Лисенка. Окрім цього, також і займалася перекладами. Якщо говорити про політичний бекграунд, то вона була членкинею організації, яка називалася «Просвіта». Вона входила до складу товариства наукового імені Тараса Шевченка, а також вже згаданого товариства українських поступовців. Під час Першої світової війни Людмила Старицька допомагала в шпиталі, який був створений при клубі «Родина». Клуб «Родина» – це така літературно-мистецька спілка. Якраз в цей час надійшла новина про лютневу революцію, і в клубі «Родина» були скликані збори, і тоді прийняли рішення про створення Української центральної ради. На Національному всеукраїнському конгресі Старицьку-Черняхівську обрали членом Української центральної ради. Однак, як ви вже могли здогадатися, ця діяльність не могла лишитися непоміченою, і разом з чоловіком Олександром Черняхівським Людмилу було заарештовано у фіктивній справі спілки визволення України, так само як і Сергія Єфремова, і її засудили до позбавлення волі терміном на 5 років. Вона відбувала своє покарання у місті Сталіно, нинішній Донецьк, але була раніше, її відпустили раніше через дострокове звільнення. І якщо ви думали, що це все, то, на жаль, ні, я мушу вас засмутити, тому що за Людмилою Старицькою прийшли вдруге, вже в 1941 році, коли під стінами Києва точилися жорстокі бої, в квартирі Людмили Черняхівської Старицької відбувався обшук. Просто уявіть собі пріоритизацію задач, що у вас зараз на вас нападає зовнішній ворог, у вас точаться криваві бої, але ви в цей час проводите обшук у літературної діячки, колишньої учасниці Української Центральної Ради. Тобто це якісь Як на мене, дуже показовий момент. І якраз цей момент працівники НКВС конфіскували у Людмили Старицької паспорт, її разом з сестрою вивезли вантажівкою до Харкова, звинуватили в антирадянській діяльності і знову засудили до ще одного ув'язнення, яке вона мала відбувати в Казахській республіці. На жаль, дороги Людмила Старицька-Черняхівська не пережила, і 73-річна письменниця померла дорогою до місця відбування покарання. Далі поговоримо про відомого письменника та драматурга Олександра Олеся або ж Олександра Кандибу. Творчість Олександра Олеся поділяється на два етапи – в Україні та в еміграції. В Україні це, власне, період 1907-1918 і в еміграції 1914-1944 рік. Становлення поета припадає якраз на період революційного піднесення і повстання Української Народної Республіки, повстання визвольного руху. У 1907 році виходить його відома збірка «З журбою радість обійнялася», яка викликала величезний ажіотаж і прихильність до творчості Олександра Олеся. Він розповідає в ній дуже ліричні епізоди емоційних переживань, але також там присутні і моменти боротьби та якогось національного визволення, самостійності і піднесення. Його герої прославляли боротьбу за власну державність, вони ділилися емоціями, і вони так само показували якесь задоволення від звільнення від поневолення. Тобто дуже різностороння література була в Олександра Олеся. Тож не дивно, що Олександр Олесь не міг триматись осторонь державних питань. Так, в 1919 році він виїжджає в Будапешт як аташе з питань культури посольства Української Народної Республіки в Угорщині. 1919-22 рік вони з співвітчизниками, зокрема з Антіном Крушельницьким, та так, тим самим Антіном Крушельницьким з родини Крушельницьких, які стали символом замордованої інтелігенції. Вони збирали кошти для допомоги голодуючим в Україні під час Голодомору 1921-1923 років. Як ми можемо побачити, Олександр Олесь в еміграції не полишав діяльності на славу і на допомогу своїм співвітчизникам. А з 1924 року Олександр Олесь займається журналістикою. Він стояв у витоків разом з іншими людьми Українського вільного університету, першого університету української еміграції.
Також ви можете знати Олександра Олеся як батька відомого поета Олега Ольжича. Він був активним учасником руху опору і був насмерть закатований німецькими загарбниками в концтаборі Заксенгаузен. Олександр Олесь його дуже підкосила ця звістка про смерть сина, і він помирає 22 липня 1944 року у Празі, невдовзі після отримання звістки про смерть сина у німецькому концтаборі. Наступною, але не менш важливою, буде Софія Русова. Навіть не знаю, з чого почати, тому що історія цієї жінки дуже вражаюча. Софія Русова – це українська вчителька, письменниця, літературознавиця, громадська діячка, одна з організаторок фемінізму в Україні. Вона походила з дуже благородної родини. По одну сторону від ліфляндських дворян, це назва шляхти на територіях сучасної Латвії та Естонії. По іншу сторону вона походила від французьких гугенотів. Її українство взагалі почало формуватися в середовищі вже згаданих старицьких лисенків. І, чесно кажучи, дуже важко зрозуміти, з чого почати розповідь, тому що просто історія цієї жінки дуже вражаюча. Основне можу сказати точно, що Софія Русова багато прикладала зусиль для того, аби виховувати в школі дітей за українським зразком. Вона дуже багато присвячувала себе вчителюванню та освітній діяльності. І, зокрема, одна з основних ідей, які вона пропагувала в своїй освітній діяльності, це ідея незалежності України. Тому, як ми могли зрозуміти вже, ця історія, ця персоналія буде дуже цікава. В часи Російської імперії Софія організовувала таємні школи, прилюдні читання. Вона мешкала з своїм чоловіком в Одесі і займалася там складанням українських підручників, українських каталогів. У січні в 1913 році в Петербурзі на першому всеросійському жіночому з'їзді вона виступила з питанням на захист навчання державною, точніше не державною, українською мовою, і поставила, власне, питання про те, наскільки це необхідно навчатися рідною мовою. В часи Української Центральної Ради, звісно ж, Софія Русова не стояла осторонь, вона долучилася і була не тільки членкиною Української Центральної Ради, але також і очолювала Всеукраїнську учительську спілку. Пізніше вже, коли постав гетьманат, Софія Русова також була доєднана і там. Вона займалася в складі Міністерства освіти дерусифікацією шкіл, знову ж таки підготовкою матеріалів українською.
І активно займалася пропагуванням ідеї української освіти. Тож ми можемо побачити, що Софія Русова була дуже адаптивна, і вона могла і несла якусь освітню корисну місію, незалежно від буремності тих часів, які були ой, наскільки сильно непередбачувані і приголомшиві. За той недовгий час після повалення уряду УНР і приходом до влади Української Народної Республіки Софія організовувала шпиталь для вояків УНР. Також вона їздила в Польщу, аби довідуватися, як ставляться в таборах до українських військовополонених. І так, в 1920 році, коли органи влади і війська УНР покинули місто, через кілька днів вже довелося звикати до комуністичних режимів. Софія Русова не хотіла покидати місто, вона не хотіла виїжджати. Так тривало, поки не почалися обшуки. З жахом вона згадувала пізніше про діяльність чекістів у Кам'янці. Далі я наведу її цитату. «Заарештували молоденьких дівчат-слухачок і розстріляли їх. Це був один жах, і з цим не можна було ніяк примиритися. Вони нищили нашу красу, нашу свідому молодь. З цим фактом нелюдської жорстокості я не могла ніяк помиритися. Пішла до своїх приятелів в університет. Усі в розпачі сидять і чекають. Сьогодні ти, а завтра я». Від 1922 року Софія Русова перебуває в еміграції, але навіть там вона не припиняє працювати на благо своєї країни. В 1931-33 роках вона проявляє активну громадську позицію, організовує акцію з допомоги голодуючим в Україні. Якщо говорити про її діяльність, в 1932 році вона брала участь у Міжнародному конгресі Ліги миру та свободи, який відбувся у Франції. Тоді вона проголосила промову про становище українців в Румунії, Прикарпатті, а також про те, як важко живеться українському народу під совітами. Тоді в своєму щоденнику вона сказала: «Проти мене кричали, гнали мене, а потім роздавали цілу літературу, прославляючи більшовиків». Її виступ не підтримували тоді делегати Данії, Швеції, звісно ж, СРСР, але за були представники Швейцарії і Болгарії. Тоді Русова вимагала від Ліги націй зробити щось, аби і висловити своє ставлення про радянську владу, про уряд, який є урядом терору, насильства над народами, і про те, яке нещастя мають ті народи, які живуть під совітами.
Але, як ми могли побачити, на жаль, світ залишався мовчазним щодо слів Софії Русової. Завдяки її діяльності, її клопотанням, якраз тоді, в голодні 30-ті роки, з-за кордону надійшла допомога дітям в Україну, які голодували. До кінця свого життя Софія Русова прожила в Празі, де і померла 5 лютого 1940 року. Як ми могли побачити, всіх цих людей, які працювали в абсолютно різних сферах, об'єднує одна річ – це політика. Незалежно від того, чи це була вчителька, чи це була письменниця, чи це був поет, чи це був літератор, чи літературний критик. Всі ці люди або постраждали від своєї діяльності, або поплатилися за неї життям. Тому я сподіваюся, це відео було вам корисним. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове про людей, яких ми сьогодні обговорювали, про яких я сьогодні розповідала. І я сподіваюся, що ви поставите цьому відео лайк, підпишетесь на цей канал, можливо, запропонуєте також ідеї для наступних відео. Дякую вам, що були зі мною. Па-па!